Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні на столі Bloodthirster. Це є вищий демон Кхорна, наш Грейтер. Також із усіх чотирьох він мій самий любимий. Просто подивіться на його дизайн. Мініатюра 2005-2006 рік. Навіть зараз виглядає сучасно. Дизайнери постаралися і зробили такий дизайн прогресивний на пару років вперед. Дуже динамічна, крута поза, сама мінька дуже здорова. Ось, що в нас ще є з закачок. Є в нас сокира дворучна. Є такий варіант з батогом і сокирою, привіт Балрог. Динамічне полум'я, на котрому він летить. Мінька дуже крута. Що у нас в коробочці? Інструкція, на жаль, інструкція чорно-біла, так як це стара модель. Не лякайтесь, що вона така здорова. По більшій частині це просто старий неактуальний профіль на багатьох мовах. Та з нуля показується, як зібрати всі три закачки. Мінька знаходиться, розполагається на такій здоровенній підставці. У нас збирається з двох ливничків. Хочу вам показати, просто подивіться на ці крила, які вони круті. В порівнянні з моєю рукою, ось просто здоровезне крило, більше ніж у Демон Принца. По дизайну теж круто. Дивіться, просто із шкіри символіка Кхорна, зірка хаоса. Дуже круто. Також у нас є ось таке полум'я, я не рекомендую його клеїти, так як мінька здоровезна, важка, але через те, що дизайнери хотіли на ній максимально показати, що вони можуть, вони зробили гіпердинамічну, але рекомендую клеїти просто на подставку, ніж на це полум'я, бо ви самі розумієте, важка здорова мініатюра на ось такій тоненькій деталі, вона просто відлетить у вас. Хоча для декору штука дуже крута. Є у нас такі наколінники. Тут зразу відмічено лівий правий, щоб ви не переплутали такі елементи броні. Для крил у нас є ось кіхті, декор. Це в нас набедрені пов'язки в виді символів Кхорна. Просто ось такий ланцюжок з черепком. Ще у нас такі декоративні ланцюги. Кіхті для наших крил. Далі голова, яка буде збиратися з двох половинок та з таким наколінником, наплічником. Далі, моя любима штука в цій коробці, просто подивіться дизайн цієї сокири. І зараз ми візьмемо нашого доброго Альфарія, щоб порівняти. Ось 1, 2, 3. Потрібно 3 Альфарія, щоб оцінити розміри цієї сокири. Ну, сокира просто дуже крута. На перший погляд здається, що мініатюра буде більше, ніж Demon Prince, але це ми дізнаємося трохи пізніше, коли я це все зберу. Так що рекомендую слідкувати за каналом.
Ще у нас частинки нашої біцні, нашої тушки цього красення. Перекачана просто біцуха. Просто подивіться, які ж здорові в нього руки. Далі переходимо до наступного ливничка. Він у нас уже весь майже з озброєння. Тут ми бачимо одразу його перекачану спину. Круто. Одну із трьох голів для варіантів. Елемент броні. Шматочок сокири, так як у нього є звичайні сокири. Бачимо зірку хаоса для декору просто чудово. Це є в нас штучка для батога. Перекачана грудина з шиєю. Ця грудинка це у нас, щоб зібрати закачку без броні. Ще одна рука. Батіг, який мені не подобається, так круто, супер деталізовано, динамічно, але воно навіть тут гнеться і це не рекомендую вам клеїти. Його сама стопа з символом Кхорна, така штучка і була і в Кхарна. Кхарн, привіт. Бачимо тут звичайну ногу без пафосної подставки. Ще одну голову, яка у нас поділена на частинки. Бачимо його загривок. Саме тіло, в котре ви вклеюєте або броню, або тушку. Один із варіантів топорів. Є у нас така звичайна сокира. Є у нас варіант трішки покруче, ось такий більш демонічний. Це мені більше всього подобається. Його ноги з копитами. Просто подивіться, яка здоровенна нога. По розміру буде як Space Marineчик. Беремо нашого Альфарія. Ось. І здоровезні роги. Роги просто чудові. Буду збирати з цією закачкою. Ну, саме цей варіант голови. Також це у нас шматочок ланцюга від нашої наковальні. Стосовно ось така у нас рука з лезом тримає ланцюг. І це все буде завершувати, де ж ти в нас? Ось. Такий молоток наковальня, дуже крута штука. Нагадує дуже цих хлопців з АОСу, хорнатів, що таскають за собою наковальні кузнєци. Ось те ж сама штука. Максимально круто, динамічно, пафосно. Для мене трішечки крінжово, може вам це подобається, а мені не дуже, мені більше смішно з цього. Ще одна нога. Це вже нога, яка буде динамічною, вона кріпиться до полум'я. І ще трошечки шматочків тіла. Так що, що ми отримуємо? Два ливничка, базу, інструкцію, як зібрати цього красення. Мінька, ще раз наголошую, чудова, велетенська, прям все, що є в Кхорна. Сила брутальна, м'язи, сокира, все, що нам потрібно. Як вона грає, не знаю, буде збиратись чисто для колекції. Так що слідкуйте за каналом, трохи пізніше ми його будемо збирати з вами, можливо на стрімах, часу в мене зараз більше. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки, планую проводити розіграші. Так що ще раз всім дякую за перегляд. Щасти!